Хочу все знати.
Здоровенькі були хлопчики і дівчата, вітаю вас в проєкті «Хочу все знати». І хто ще не знає, мене звати Сеня, я є ведучим цього дуже цікавого, дуже чарівного проєкту. Ну і як завжди, ми з вами в проєкті «Хочу все знати» експериментуємо, перевіряємо різні наукові лайфхаки, і сьогодні не виняток. Ми, до речі, приготували для вас дуже цікавенький науковий винахід. І ем, думаю, що прийшов час перевірити, що там і як там. Тому три чотири двадцять вісім, як то кажуть, поїхали!
Хочу все знати.
Ну що ж, хлопчики і дівчата, давайте я спробую розповісти, що ж нам знадобиться для наступного наукового лайфхаку. Нам знадобиться е, два будь-яких наукових фарбника. У мене вони отакі в тюбіках, як оті зубні пасти, е, е, такі наукові. Е, ви можете взяти е, будь-які, сухенькі, ж, рідкенькі. Ну, спитайте у мами, на кухні сто відсотків е, вона вам щось знайде. Або можна взяти звичайну йоду чи зеленку, е, спробуйте. Ну, бажано харчові фарбники, з ними цей дослід пройде набагато цікавіше. Нам також знадобиться три звичайних скляночки. У мене вони отакі, бажано прозорі. У мене такі високі, а ви можете взяти трошечки-трошечки поменше, не принципово, щоб вони були однакові. Але е, можете взяти, у кого є, е, такі, як у мене. Також нам знадобиться звичайний отакий е, паперовий рушничок. Якщо, до речі, у вас немає паперового рушничка, можна замінити звичайним або науковим туалетним папірчиком. Ось таким. Ну, бажано біленьким. Або взяти звичайну серветку. Ну і також нам знадобиться звичайна, е, трошечки тепленька водичка. Я начебто все приготував і вже готовий. Е, тому пропоную розпочинати. Поїхали!
Хочу все знати.
Ну що, хлопчики і дівчата, коли все це ви приготували, я пропоную вже розпочинати. Що е, потрібно зробити е, спочатку? Беремо, звичайно, водичку і наливаємо, ну, трошки більш половини стаканчика ось сюди водички. В одну склянку і в ось таку е, в іншу склянку. У сюди, ось сюди нічого не наливаємо, нам е, знадобиться вона така пуста, як то кажуть. Отако виставляємо. Е, беремо в одну скляночку, да, додаємо синенького такого фарбника. О, є, бачите? Справжня уже наукова магія відбувається. Відкладаємо, а в іншу беремо червоненького. Так. Пунь. Давайте.
О. Додали, потім беремо, е, значить, звичайну якусь паличку, або в вашому випадку можна взяти звичайний олівець, або ручку, і треба трохи отако перемішати. І водичка, бачите, справжня хімічна магія. Стає у нас тут червоненькою, перемішуємо отут, і вона стає трохи синенькою. Тепер спробуємо все це перемішати, е, але не звичайним, як то кажуть, способом, а науковим. Е, беремо звичайний паперовий рушничок. У кого нема рушничка, нагадую, що можна взяти е, е, самий простий е, отой е, туалетний папірець. Складаємо його, складаємо в декілька разів, отак. О. І потім беремо, робимо отаку собі літеру Л чи Л. Бачите? Так, зробили одну. І нам знадобиться ще одна така. Давайте одразу і робимо. Відірвали, відкладаємо. І ще раз показую, складаємо в декілька отаких шарів. Так. І ще один раз робимо ще одну літеру Л чи Л. О, бачите, схожа? Схожа. Хо-хо. Тепер дивіться уважно. З одного боку у нас водичка синенького кольору, з іншого боку е, червоненького. Ми занурюємо наші літери Л в одну склянку одним кінцем, а іншим кладемо в пусту склянку. Те ж саме робимо з іншого боку, у червоненьку і ось сюди отаке а, пустим кольором. І уважно дивимося, що відбувається. А щоб наш дослід виходив трохи цікавіше, в моєму випадку, я ж науковець, я додаю шматочок сухого льоду. У вас його нема, а, тому не принципово. Але щоб воно було дуже так файно. О, бачите, бурлить. І треба трошечки, як то кажуть, зачекати. І справжня магія відбувається. Ми бачимо, можемо спостерігати, як синій колір е, потрохи, потрохи, і, до речі, і червоний, переходить, отак повзе, повзе, проповзає. І е, серветка наша майже вся перетвориться, перефарбується в той колір, в який вона занурена. Це не дуже швидкий експеримент, такий дослід, а, тому треба трошечки почекати.
Хочу все знати.
Ну що ж, друзі, пройшов деякий науковий час, ми трохи з вами почекали і можемо спостерігати, що наш науковий дослід або дуже чудовий науковий лайфхак працює. І ви ж запитаєте, а де ж тут наука? А я вам відповім, що як це насправді працює. Молекули, які знаходяться в наших скляночках, чіпляються до наших серветочок і потрохи-потрохи починають повзти до гори, а потім і до, донизу. І як я казав, що якщо ми почекаємо десь день, а можливо два, то І навіть водичка зможе перейти по серветочці і наповнити нашу склянку. Але тут треба дійсно чекати, ну, дуже-дуже довго. Тому, хто хоче зробити такий дослід, будь ласка, він зовсім безпечний. Робіть і показуйте своїм батькам або друзям, що ви дуже-дуже розумні. Ну, мені сподобалося, сподіваюся, що і вам також дуже-дуже сподобалося.
Хочу все знати.
От так чудово з вами ми сьогодні поекспериментували. Нагадую вам, друзі мої, що наука дуже-дуже цікава штука. Тому обов'язково експериментуйте та дивуйте своїх друзів, мам, пап, бабусів, дідусів та вчителів. І за це отримуйте, наприклад, кишенькових цукерняточок або грошеняточок. Нагадую, що з вами був Сеня і проект «Хочу все знати». Як завжди, кажу вам до нових зустрічей!
Хочу все знати.